Уже стало доброю традицією фестивальне літо розпочинати саме з цього дійства. Дійство, яке поєднує в собі музичний фестиваль та захід для вишколу та виховання молоді в національно-патріотичних традиціях. Мова йде про фестиваль «Зашків. Земля героїв» – щорічний молодіжний патріотичний фестиваль, присвячений річниці від дня народження полковника армії Української Народної Республіки, першого голови ОУН Євгена Коновальця, котрий цього року відбувається з чотирнадцятого по шістнадцяте червня в одноіменному селищі Зашків, колись Золочівського, а тепер Жовківського району Львівської області. Тож, якщо вам цікаво, як відпочиває та розважаються сучасні патріоти, тоді дивіться далі. Мета фестивалю – пробудити молодь, з якої буде сформовано якісно нову політичну та культурну еліту України. Нагадаємо, фестиваль «Зашків. Земля героїв» присвячений річниці від дня народження полковника армії У Ен Ер, першого голови ОУН Євгена Коновальця. Цьогоріч відзначають сто двадцять другу річницю від його дня народження. Вхід на фестиваль, як завжди, був вільний. Фестиваль у Зашкові традиційно пропагує здоровий спосіб життя і проходить під гаслом «Без тютюну, без алкоголю та без наркотиків». Зазначимо, що курці мали право палити лише за межами фестивального табору. Також на фестивалі діяла комендатура, яка слідкувала за тим, що під час заходу молодь не вживала алкоголю та не палила. У магазинах в довколишніх селах були розвішені банери із висловами Степана Бандери та Євгена Коновальця про шкідливість алкоголю. Концертна програма першого фестивалю цього літа тривала два дні. Усі присутні на фестивалі мали можливість насолоджуватись виступами таких виконавців, як «Цвіт життя», «Тарута», «Вокс Популі» та «Веремій». А цьогорічними хедлайнерами фестивалю були культовий рок-гурт «Кому вниз» з міста Києва та спеціальні гості не менш культовий український рокабілі гурт «От Вінта» з міста Рівне.
Мила, адреналіном Донбас нагріба, його терикони вже не перепона. Стрибай! Брунарами любові кращої нема, пригорну обіймами до самого керма. Покрути.
Це другий день фестивалю, і я спілкуюся з хедлайнерами цьогорічного фестивалю «Зашків. Земля героїв». Найкращий український рокабілі гурт «От Вінта».
Тоді спеціально для самого крутого і інтернет-інформаційного видання «Золочів.нет», західноукраїнський феноменальний рівненський гурт «От Вінта».
Дуже вам дякую.
Опробували сцену. Як воно вам? Як враження від побаченого?
Ну, сцена стоїть, вона, вона не хитається майже.
Тверда. Не ламається.
Е, таке відчуття, що там навіть є звук і більш-менш збирається е, народу. Зараз вони е, накупаються, хоча кажуть, що вода холодна і купатися не можна. Хоча я пробував, вона не холодна, вона просто брудна і все.
Забороняють принаймні.
А так все нормально. Там зверху кажуть, що є якісь, е, якесь джерельце, треба ще туди збігати.
Вон там зверху туристи ходять.
От, е, дуже багато симпатичних і не дуже симпатичних дівчат, і це теж здорово. Дуже багато є патріотичних і завзятих, і розумних хлопців, теж добре. От.
Дивіться, специфіка фестивалю – це ні алкоголю, ні наркотикам, ні тютюну. Як ви до цього ставитесь?
Всі постійно ходять і говорять ні наркотикам, постійно говорять ні тютюну і, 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 і говорять ні.
Ну, зі сцени це озвучують.
Але разом з тим е, я відчув це, що я, я сьогодні от тричі брав квас, бо я дійсно не, не дуже то і полюбляю якби, алкоголь. В принципі, в нас ніхто в гурті якби, типа, сильно то і не полюбляє його. Якщо так отак, е, в середньому.
Квас.
Якщо так в середньому, то ніхто не... І, і, але сьогодні я е, пив квас, і тричі до мене підходили молоді дівчата і кажуть, а відлийте мені, будь ласка, пива. Тому все ж таки не, не все так добре на цьому фестивалі. Тобто дівчата досі намагаються відливати пиво.
Чим потішите сьогодні публікою?
Піснями.
Новими? Чи за старі, добрі, вже всім знайомі?
Е, я впевнений, що е, дуже багато на цьому фестивалі буде людей, е, для яких кожна наша пісня буде новими. Ну, новою піснею. Ну і е, будуть навіть ті люди, е, для яких ми будемо грати нові для себе пісні, а для них вони вже будуть старі. В будь-якому випадку, ну, звичайно, якщо серйозно, то ми будемо співати сьогодні і зовсім свіженькі новенькі пісні, ну і добувати вже всіх е, давно перевіреними бойовиками, якби.
Угу. Ну, а я, користуючись нагодою, хочу запитати, коли буде наступний альбом, а то мені цікаво.
Восени, будь ласка, е, альбом під назвою «Пілотка» вийде
От як картоплю, картоплю зберемо, буряки.
Восени. В жовтні, в жовтні. Восени, да. Восени.
От одразу.
Да, як тільки, да, да, зразу.
Зразу альбом, після жнив. Супер, а де прихильникам вас можна буде сьогодні цього літа зустріти?
По-перше, от буквально через чотири годинки на фестивалі «Земля героїв» в
Три.
Зашків.
місті Зашків. Потім, потім запрошуємо всіх на другу половину серпня в Вісагіно, це Литва.
сімнадцятого.
Це міжнародний великий фестиваль. Було б непогано, щоб зустрітися ще. Ні, про те, про те не будемо казати, бо щоб воно вигоріло. Ще ми маємо для себе відкрити новий континент, можна сказати. Про це от просто хочеться помовчати. Мовчи, нахрена я взагалі це от почав говорити.
Забудеться, тоді скажемо.
От. Е, ну і, до речі, знову ж таки, двадцять п'ятого серпня саме головне. двадцять п'ятого серпня на День міста ми будемо грати у нас в рідному місті Рівне. От, а цього року буде в Рівному нормальний музон. Танок на Майдані Конго і ми. От, тобто буде, буде весело.
А нам зарплату?
Тобто літо обіцяє бути гарячим.
Так. Е, І справа в тому, що цього літа якраз у нас досить наповнений графік не тільки на Україні, а й за кордоном, про який все ж таки хочеться промовчати. Хай ми вже тобі потім розкажемо, як наїздимо.
Тоді дякую за інформацію. До зустрічі на наступних фестивалях.
Фестиваль «Зашків земля героїв» лише вдалий початок цього фестивального літа. Попереду ще більш яскраві та емоційні фестивалі, насичені сонцем, якісною музикою та драйвом. Тож до наступної зустрічі на найкращих та найбільших фестивалях України. Андрій Сидлярук, Юрій Даниленко спеціально для золочів крапка нет.
Брунарами любо руки краще їм нема. Тиграми обіймами до самого керма. По крутих сідницях тут мої коліна. У мене між ногами Україна.